Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу 9 класу на тему клітинне дихання, його біохімічні механізми. Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарі. Давайте розпочинати. Давайте з вами уявимо, що ви тільки-но з'їли шматочок шоколадно-бананового торта. Важливо зрозуміти, як цей торт проходить через травну систему, де він розщеплюється на поживні речовини. Перший етап – це повільне подрібнення та зволоження їжі в ротовій порожнині. Далі амілази слини починають розщеплювати вуглеводи, що є в торті. Після цього їжа формує харчові грудочки і переміщується стравоходом до шлунка, де розщеплюються білки та жири. У дванадцятипалій кишці відбувається порожнинне травлення білків, жирів та вуглеводів. Остаточним травленням і всмоктування малих молекул відбувається у тонкому кишечнику. Нарешті амінокислоти, жирні кислоти та глюкоза транспортуються до клітин за допомогою крові та лімфи. Це ми описали з вами процес травлення, да, в організмі людини. А сьогодні поговоримо саме про клітинне дихання, як засвоюються ці молекули саме у клітині аеробних та анаеробних організмів. Що ж таке клітинне дихання? Воно відіграє ключову роль у біологічних процесах, оскільки воно забезпечує клітини енергією. Основні поживні речовини для клітин включають амінокислоти, жирні кислоти та глюкозу. Під час дихання ці речовини розщеплюються, що призводить до вивільнення хімічної енергії, що необхідна для життєдіяльності клітин. Існують два основні типи клітинного дихання – це анаеробний та аеробний. Почнемо з анаеробного дихання. Це сукупність процесів, що забезпечують біологічне окиснення поживних речовин та отримання енергії за відсутністю кисню. Цей тип дихання характерний для клітин організмів, що живуть в умовах без кисню, таких як молочнокислі бактерії, паразитичні черви та глибоководні безхребетні тварини. У клітинах аеробних організмів анаеробне дихання завжди передує кисневому розщепленню поживних речовин. Кінцевим продуктом анаеробного дихання є органічні молекули молочної кислоти – це 3H6O3. Анаеробне дихання виділяє значно менше енергії порівняно з аеробним. А ось аеробне дихання – це сукупність процесів, що включають біологічні окиснення поживних речовин та отримання енергії вже за участі кисню. Під час цього процесу органічні речовини розщеплюються до кінцевих продуктів окиснення, таких як вода і вуглекислий газ. Аеробне дихання є характерним для більшості еукаріотичних клітин. Воно починається з гліколізу в цитоплазмі і продовжується в мітохондріях.
Аеробне окиснення включає використання кисню як акцептора, тобто приймача електронів, і протонів гідролізу, що призводить до утворення води. Цей процес є найефективнішим способом отримання енергії, оскільки його енергетичний ефект приблизно в 20 разів більший, ніж при анаеробному диханні. Щодо процесів аеробного дихання, вони схожі в клітинах організмів з різних царств живої природи. Схожі ознаки включають утворення універсальних речовин, таких як піровиноградна кислота та АТФ, використання кисню як акцептора електронів і гідрогену, розщеплення до кінцевих продуктів, тобто до води та вуглекислого газу, та використання подібних ферментів. Анаеробне дихання в клітинах базується на використанні глюкози для вивільнення енергії. Більшість клітин використовують глюкозу як основне джерело енергії у процесах дихання. Особливо це стосується клітин мозку, скелетних м'язів і зрілих еритроцитів, що отримують енергію лише з молекул цього моносахариду. Глюкоза є основним джерелом енергії для клітин з кількох причин. Ну, по-перше, полярні молекули глюкози добре взаємодіють з водою, що дозволяє їм легко і швидко переміщуватися в клітині. По-друге, глюкоза транспортується в клітину шляхом полегшеної дифузії, яка не вимагає затрат енергії. Крім того, глюкоза може перетворюватися клітинами на резервні вуглеводи, ну, наприклад, в рослинних клітинах на крохмаль, а у клітинах тварин та грибів на глікоген. Найдавнішим і універсальним процесом безкисневого розщеплення глюкози є гліколіз, який відбувається в цитоплазмі клітини. Гліколіз складається з ферментативних реакцій, що забезпечують безкисневе розщеплення молекул глюкози з утворенням молочної кислоти та АТФ. Цей процес є спільним як для анаеробного, так і для аеробного дихання. Енергетичний ефект гліколізу складає близько 200 кДж, 120 кДж витрачається на теплоту, а 80 використовується для синтезу АТФ. Загальна реакція гліколізу виглядає так. Це 6H12O6 плюс 2 АДФ плюс 2H3PO4 і утворюється 2C3H6O3 плюс 2H2O та плюс 2 АТФ. Енергія, отримана від гліколізу, становить лише 5-7% від потенційної енергії глюкози. Незважаючи на низьку ефективності, гліколіз має велике біологічне значення. Цей процес забезпечує організми енергією в умовах дефіциту кисню. Навіть у хребетних тварин і людей гліколіз є ефективним способом отримання енергії під час коротких періодів інтенсивної напруги.
Ще одним механізмом анаеробного перетворення глюкози є бродіння. Бродіння – це процес розкладу органічних речовин, переважно вуглеводів, у безкисневих умовах. Французький вчений Луї Пастер назвав бродіння життям без кисню. До цього процесу здатні клітини дріжджів, молочнокислих бактерій, мукорових грибів та інших організмів. Існують різні типи бродіння, такі як спиртове, молочнокисле, далі оцтовокисле, наприклад, метанове та інше. Кожен тип бродіння характеризується специфічними кінцевими продуктами. Аеробне дихання клітин – це важливий процес, що відбувається в мітохондріях за участі кисню. Цей процес забезпечує організм основною частиною енергії – понад 90%, яка вивільняється під час розщеплення глюкози до води і вуглекислого газу. Сумарний енергетичний ефект такого розщеплення для глюкози складає близько 2600 кДж, що дозволяє синтезувати 36 молекул АТФ. Процес аеробного дихання складається з трьох основних етапів. Перший етап – це окиснювальне декарбоксилювання, тобто перетворення піровиноградної кислоти на ацетилкоензим А, тобто ацетил-КоА, у нас на екрані якраз зображена ця абревіатура. Другий цикл Кребса, цикл трикарбонових кислот. Циклічна послідовність ферментативних реакцій у матриксі мітохондрії, де ацетил-КоА окиснюється до вуглекислого газу з утворенням атомів гідрогену. І третій етап – це окиснювальне фосфорилювання. Біосинтез АТФ з АДФ і неорганічного ортофосфату за рахунок енергії, що вивільняється за участі ферментів дихального ланцюга. Відбувається воно на кристах мітохондрії. Взагалі сумарний результат – це повне розщеплення глюкози і дає 38 молекул АТФ та 2800 кДж енергії. На цьому все. Щиро дякую вам за увагу. Якщо у вас залишилися питання щодо уроку сьогоднішнього, то задавайте в коментарі, я дам на нього відповідь. До побачення!